Привіт! Ну, ось це все вчора пофарбували. Це японський лак Nippon, який ми продаємо, який ми завозимо сюди в Україну. Являємося офіційними імпортерами. Я фарбую цим лаком, показую, як фарбувати. Це в майстерні, в якій, ну, така саморобна камера, але в такій майстерні можна досягати найвищих результатів, найвищої якості. Абсолютно. Ось, будь ласка, пофарбовані деталі. Фарбувалася, температура була, ну, може, градусів, ну, п'ятнадцять. п'ятнадцять було. Це вже деталі всі. Ну, це ранок, вони висохли. Нема жодних проблем. Ось, будь ласка, я рукою тру. Нема затирань, нічого. Плівочку я всю обірвав. Просто серветкою протер і все. Все, більше нічого не залишилось. Ніяких залишків від. Е, ось, оп, все. Немає, ну, те, що роз, розклеювалося, бачите, отака от штучечка. Пункт, немає штучечки. Все. Лак абсолютно сухий. Ну і якість нанесення, ну, теж можете оцінити по всім деталям. Фарбується дуже-дуже легко. Просто береться і фарбується. Все. І досягаєте того, чого, ну, я й двадцять років фарбував, мені ніколи не подобалось. Ніколи не подобалось, як я фарбую. Ну, це хвороба багатьох малярів, які того всіх. Оцим лаком просто взяв, пофарбував і подобається. Все. Лак висох і він такий, як треба. Нема нічого морочити, голову собі забивати, все. Наносиш два шари. Якщо почина... початківці можуть нанести два тонких шари, потім третій шар. Воно висохне, не буде жодної шовковистості, нічого не буде. І, і досягнете таку шагрень, ну, шагрень, таку, як треба. Якщо його навіть, ну, малювати в таке, як в скло, воно все одно висихає, натягує і робиться така, ну, така дуже-дуже красива така, ну, шагренечка. І над цим не треба паритись, абсолютно не треба. От. Ну і, ну і фокус в тому, що все це сохне при температурі десять градусів. Зараз все, це все можна вже полірувати. Його можна збирати, можна полірувати. Машину сьогодні можна віддавати буде. Ну, це сьогодні неділя, ніхто нічого робити не буде. А завтра ця машиночка вже поїде до клієнта. Так що пропонуємо наш лак, пробуйте, навіть без жодних сумнівів. Все розкажу, все покажу, як треба. Там воно продається в чотирьохлітрових каністрах, бо це професійний лак, як треба, відправ, відправимо літр, відправ, ну, по першому разу. І все-все я вам докладно можу розказати.
Ви покрас... пофарбуєте так само. Так само, бо цим лаком не можна пофарбувати інакше. Ну, так само добре. Ну, може краще, може якусь там іншу шагрень захочете. Захочете там, щоб була як в Лексусі, буде як в Лексусі. Захочете як в Мерседесі, буде як в Мерседесі. Ну, для цього, якщо в Лексусі, то ви розбавляєте, е, ну, додаєте тридцять відсотків розчинника. Якщо хочете, щоб було так, як Audi, двадцять п'ять відсотків. Якщо в Мерседесі, можете і двадцять відсотків розчинника додати. От. Ну, але має бути нормальна подача і нормально, спокійно фарбувати. Все. І будете мати результат сто відсотків. Просто сто відсотків результат. Тому без... пробуйте. Нема. Ну, Японія це Японія. Ну, що тут думати? Ну, в них надзвичайно дорогі енергоресурси, ніхто не бавиться. Ніхто не бавиться над тим, щоб там була температура, тепловий удар. Який тепловий удар? Як це, як, як це, цей лак <laughs> акрилуритановий, уретановий, тут дуже розчинник звичайний акриловий не підходить. Не підходить, взагалі не підходить. Треба розчинник для уретанових фарб. Ну. Затверджувач, ну, тут це все трошки інакше, але це все нормально, це дуже легко. Всім, всім раджу, навіть без сумніву пробувати. Значить, вартість сто грам готової суміші, готової суміші до фарбування виходить десь там вісімдесят гривень. Що думати, що думати? Вам на крило треба, ну нехай, ну максимум, там, я не знаю, сто п'ятдесят — двісті, сто шістдесят гривень. Які там можуть бути, бути дешеві, там, я не знаю, ізі і тому подібне. Ні, ну, так що давайте. Всі люблять Lexus, всі люблять Honda, всі люблять Toyota. Ну, то нікуди не дінеться. Японські лаки, вони заберуть цей ринок. Справа тільки в тому, хто, ну, <laughs> хто, хто насолодиться цим раніше. Перестане там оце красити гарно, погано, викладати фарбу там як завгодно. І там думати, що він гарно фарбує, погано, псувати собі настрій і тому подібне, там потьоки якісь робити, купляти дорогі, експериментувати. Не треба нічого експериментувати. Так, всіх, хлопці, всім успіху. Дзвоніть, пишіть, отримуйте задоволення.